Російська мова не потребує захисту. В цьому переконані учасники круглого столу, який відбувся у Рівному. Навпаки, відстоювати і захищати потрібно саме українську мову, адже в деяких регіонах країни вона не на першому місці.
Якщо взяти старий закон, якщо вже виходити з того, що в Україні діє ще радянський закон про мови, так? Якщо взяти той закон, то, напевно, варто було б, змінивши, може, назву і прийняти в Верховній Раді, і сьогодні вести мову за захист української мови.
На Рівненщині проблем з російськомовним населенням немає, кажуть учасники круглого столу. В Кузнецовську є клас, де навчання ведеться саме на цій мові. З відповідною заявою двадцять п'ять батьків звернулися до управління освіти і науки.
На законопроект України про засади державної мовної політики. Закон має законопроект реєстраційний номер, все тут зазначено. І навіть по цьому висновку, шановні колеги, я буду дуже коротко проходитись, оскільки ми, я впевнена, дивилися цей висновок. Висновок говорить про те, що, по-перше, питання надумане. По-друге, сам по собі законопроект, він, на жаль, повторює ті поняття і положення, які не потребують повторення.
Ректор Національного університету Острозька академія Ігор Пасічник переконаний, прийнятий закон Ківалова-Колесніченка – це чергове випробування українців на здатність захистити власну мову.
Політики деякі апелюють до демократичних країн. Дозволю собі навести на три найбільш демократичні країни світу: Велика Британія, Франція, Німеччина. В Великій Британії, Лондон, тридцять п'ять відсотків арабомовного населення. Але нікому не приходить в голову робити регіональною мову арабську. Франції законом забороняється, якщо будь-яка робота, якщо людина працює і не розмовляє французькою мовою, це абсолютно заборонено. Німеччина. Кожен, хто хоче стати членом нашого суспільства, має розмовляти німецькою мовою. Це з виступу керівника держави Меркель.
В підсумку усі учасники круглого столу дійшли висновку, що мовний закон – це політична гра, і його прийняття зумовлене наближенням парламентських виборів. Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.